Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, ось той момент, коли мав би Руслан на кухні готувати, але його сьогодні немає, тому святи. Ха-ха-ха, це твоя сьогодні буде прерогатива.
Це, я так розумію, це Руслана фартух чи ні?
Це Руслана фартух, так, безперечно. Святе, ти готовий?
Я Руслана, я обіцяю спробувати нічого не заляпати, нічого не поламати тут в тебе на господарстві.
Ти знаєш, що мені кажуть, Люся, ти знаєш, ти так святково передай, будь ласка, ножі Руслана Сєнічкіна святу. А я кажу, ти знаєш, ножі шеф-кухаря і господара кухні передавати не гоже, бо то святе.
Ножі не треба.
Тому, Святина, тобі лопатку.
Я би ще й вилки подалі від мене тримав, якщо чесно.
На, ні, вилку тобі треба, тому що тобі треба буде нею користуватися.
Добре, дякую. Все, я готовий.
Власне, отже, я буду керувати, ти будеш все робити.
Добре, зважай, що ти на кухні з шестирічною десь дитиною, якій ти маєш все пояснювати.
Я думаю, в мене вийде.
Це мій рівень кухаря.
<laughs> Друзі, отже, сьогодні триває, продовжуємо ми тиждень і сезон гарбузів, тому сьогодні у нас будуть гарбузові сирники.
Прийшов у гості до Люби, вона підсунула мені гарбуза. Це завжди. Це історія.
Гарбуза, ось, це твої.
Дякую.
Так, отже, ось тебе ємкість. Я зараз розкажу вам рецепт. Отже, що нам потрібно? 350 грамів гарбуза. Я вже заздалегідь його запекла, так, і збила блендером.
Це гарбуз, це він.
Далі яйце, одна штука, кисломолочний сир 250 грамів, борошно, цукор, олія, вершкове масло, трішки дрібка солі.
Ось він. Борошно, цукор,
Ну, насправді є дуже багато варіацій.
сіль. Я все впізнав, все впізнав.
Все впізнав, загадкових інгредієнтів для тебе немає. Отже, що ти маєш зробити?
Так.
Кисломолочний сир.
Перше.
Давай.
Починаємо з сиру.
Додавай в ємкість.
Весь.
Весь, давай, пробуй.
Весь. Весь сир. Це Костя нам залишив трохи.
Так. Це Костя залишив.
Добре.
Бачимо такий м'який домашній сир.
Домашній. Фермерський.
Якщо брати дуже такий зернистий, то він може погано формуватися.
100%.
Я, наприклад, люблю, коли він більш такий, знаєте, така м'яка його текстура. Далі додавай гарбуза.
Пане Гарбуз.
Нагадаю, що запекли його, переблендерили. Ой, круто, я нічого не роблю поки що.
Я теж.
Давай, весь.
<laughs> Весь.
<laughs> Ручки трусяться, ні?
Вже можна їсти, в принципі, ні.
Ні, давай. Давай все туди викидай.
Все, я намагаюся. Я намагаюся.
Будь економним на кухні.
Дуже гарний колір, помаранчевий.
Так, далі я додаю туди 2 столові ложки борошна. Ну, насправді ми будемо дивитися. Хочеться, щоб його текстура була не забитою і не тугою. Я не люблю цього, тому я трішки даю борошна, але ми будемо дивитися, скільки треба буде додавати.
Де? Все, я все вигріб.
Далі для того, щоб якраз була необхідна консистенція. Давай, бий яйце сюди.
О, почалось.
Давай. А ти думав.
А я так, а ножа дай. Все-таки доведеться.
А, ти прям ножем. Ну добре, давай на маленьким.
Я ніяк, але я ножем якось.
Давай.
Трошки з кальцієм буде.
Так.
Корисно. Так, це сміття.
Далі, 2 ложки цукру давай. Слухай, скажи, твоя дружина буде в шоці від того, що ти тут готуєш? 2 столові ложки.
Ні, насправді вона не здивується з мого рівня. Так, А.
А, я не кажу про рівень, я взагалі те, що ти щось готуєш.
Так, здивується, звичайно.
Давай ще одну ложку.
Зараз я відчуваю, я вдома буде. Треба буде повторити.
Так, і дрібку солі. Давали ми, не давали. Дрібку солі. Особливо, враховуючи, що тут є...
Це треба якось оце чи десь може,
Ну давай, давай так. Попадеш?
чи під одяг попався, чекай.
Давай. Все, лиш не пересоли. Все, досить, забирай. Для того, щоб... Давай, тепер перетирай, все змішуй.
Так, чим ви тут?
Веде твоє улюблене. Ти казав тобі виделку, ось бери.
Виделка.
І перемішуй, перетирай.
Перетирачка.
Щоб була перетирачка.
Перетирачка. Людина-блендер в студії. Дякую.
Людина блендер в студії. Перемішуй, перемішуй гарненько. Зараз ми подивимося, чи потрібно додавати борошна.
Замість.
Якщо буде занадто тісто рідке, то ми трішки борошна додамо. Я бачу, що можна трішечки додати.
Насипай.
Святе, от ти кажеш, що твоя дружина не здивується, що ти тут на кухні кулінариш.
Сип все, що є. Це
Що ти вдома готуєш? Короночку свою.
короночка.
Ага. Пельмені смажені чи що?
Пельмені, вареники, це ж який лан широкий страв. Я там якісь м'ясні страви люблю.
Ну, наприклад.
Ну, просто гуляш можу зробити, але я так чітко дуже по рецепту.
Давай ще додаємо.
Тобто я відкриваю інтернет і роблю все покроково.
Давай так, ще додаємо борошна, щоб не було занадто рідким тісто. Так, і зараз ще трішки додам борошна. Зараз треба буде... Я не люблю забити, але от бачиш, гарбуз, напевно, ріденький, він зробив свою справу. І трішки тісто у нас зарідло. Ну, давай спробуємо зараз, напевне.
Так.
Зараз я додам, посиплю борошном нашу дощечку.
Що за марнотратство?
Для того, це не марнотратство, це для того, щоб не прилипло.
Сюди борошно. А, добре.
Не прилипло. Так, давай ще додам трішки, бо трішки Так, давай, давай.
Давай сюди. Мені борошно тут на дошку і на дошку.
Гарбуз, кажу, зробив свою справу і трішки тісто зарідло. А так буде нормально.
Так.
Спробуємо такі ріденькі. Так, ставимо сковорідку на вогонь. Так я не зрозуміла, що ти стосовно м'яса робиш.
Гуляш я роблю, але я ж кажу, що я так не відтворю.
Ага.
Так, а то що? Ага, ось це.
Отак буде нормально. Так, перемішуємо, перемішуємо.
Нормально. Показали.
Так. Так, зараз є у нас борошно для того, щоб ми обваляли в борошні. Робимо, ти знаєш, я спробую...
Обваляли. Як це?
Ну так, ти знаєш, це трошечки навіть заріденькі, я думаю, хоча я люблю дуже такі ріденькі.
Давай. Ну, такі ніжні, такі ніжненькі будуть.
Дуже ніжні будуть, так, але я все-таки трішки додам борошна, знаєш, тому що за рідке.
Мішати чи ні?
Да, давай, перемішай швиденько. Отже, друзі, зараз ми сформуємо наші сирники. Враховуйте те, що якщо ви додаєте печений гарбуз, то він трішки розрідить ваше тісто і доведеться давати більше борошна. Тому вже самі думайте, скільки вам гарбуза додавати. Зараз ми формуємо сирники.
Все, тут обваляємо і йдемо на рекламу, так? Після цього.
Так, зараз за мить повернемося. Так, отже, давай.
Давай, куди? Куди? В руку?
Угу.
Ось, додали більше борошна. І ось такі вже сирнички виходять. Святи, покажи, як ти формуєш бігом.
Так.
Свят так круто справлявся цією задачею.
Дуже круто справлявся.
А ми вже готові, ось дістаємо.
Оцей найсмішніший — це мій, там найменший.
Так, отак, муки забагато. Так, так.
Ні.
І далі, як я тебе вчила, отак от кладеш кульку. Отак. Ні, так, кульку поклав.
Так.
І отак зробив її, дивися.
Давай.
Отак. Раз, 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 раз. І зверху. Так, бачиш, гарний сирничок. І поклав. Все. Бачите, ось у нас вже готові сирнички.
Шах. Обережно.
Є, трішки зменшили вогонь. Бачиш, трішки, що значить, не та сковорідка, яка вдома.
Я люблю присмажене.
Присмажене добре. Отже, Святику, знімай свої рукавички.
Так. Чого це?
Знімай, тому що зараз спробуєш, скуштуєш.
Все. Я не пройшов тест, мене виганяють зі студії.
Але дивіться, Свято, ти обіцяв, що було не заляпано. Подивіться, яка тут все. <laughs> Все в тісті, все в борошні.
Фартух ідеально чистий.
Так, Святику, давай, бери виделочку.
Так. Треба давай інше.
Ось тобі, будь ласка. Зараз ми тобі даємо виделочку.
Ой, дякую.
Ну, і можеш куштувати. Ну, насправді, я зараз зроблю сметанкою.
А ти? Ага, боїшся? Почекаєш півгодини?
Давай. А ну, що ти скажеш? Вийшло? Смачно?
Клас.
Супер. А ну я?
Я не чекав.
Яка ніжнота.
Я не чекав.
Повітряні. Супер, не забиті. Прекрасно, але все-таки борошна більше ми додали, і це добре, щоб можна було сформувати кульки.
Наступного разу буде краще.
Справилися.
Або через 3 рази. Угу.
Справилися. Я тобі дуже дякую. Бачите, все сам зробив.
Дякую тобі.